Налякані, що війна увірветься в Крим.
Русских угнетают.
Як кримчани готуються до деокупації і чому понаєхавшим рекомендують тікати? Голова Меджлісу кримського татарського народу Рефат Чубаров, далі пряма мова. Я вам процитую одне речення із декларації Кримської платформи, яку підписали минулого року. Створити міжнародну кримську платформу як консультативний і координаційний формат з метою мирного припинення тимчасової окупації Російської Федерації території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Тобто деякі країни в минулому році наполягали, щоб це слово «мирне» було обов'язково записано, бо інакше вони не підпишуть цю декларацію. Цього ж року всі вже зрозуміли, крапка в російсько-українській війні буде поставлена не за якимось столом переговорів, а на полі бою. Так ніхто раніше не говорив, але тональність у цьому році була саме такою. Тому всі, хто живе в Криму, налякані тим, що війна увірветься руйнуваннями та вбивствами на територію півострова. Але одні налякані і намагаються облаштувати якісь засоби індивідуальної безпеки, сховища та інше, це ті, хто чекає на прихід Збройних сил України. А інші, які поселились в Криму за час окупації, мають вибір виїжджати з Криму. Частина вже почала реалізовувати цей план, розпочали виїзд. Для тих, хто поселився в Криму за час окупації, вибухи на військових об'єктах стали сильним ударом, сильним нагадуванням про те, що марні всі їхні сподівання на те, що потякав їхній лідер протягом 8 років. Мовляв, Крим є споконвічною російською землею і ніхто не посміє на неї зазіхати, а якщо буде, то вони влаштують українцям Армагеддон. І раптом виявилось, що все це пустопорожня балаканина. І люди почали запитувати, а як їм далі бути? І якщо в першій групі, яка чекає на Україну та Збройні сили, ми кажемо готуватися забезпечувати собі умови захисту, то другій кажемо відверто, ви тут незаконно та поспішайте виїхати, особливо на автомобілі, бо може статись так, що вам доведеться тікати з Криму без майна і на якихось плавзасобах. Російські колоністи в окупованому Криму відреагували на те, що російські військові можуть бути побитими як собаки. І ким? Українською армією, якої, як вони уявляли, нібито не існує.
Доброго дня. Дивилися вас в ефірі Кримської платформи, в роликах, помітили. Дякую вам дуже за позицію. От, і треба сказати, перед тим, як от ми перейдемо до Чорноморського регіону, що, як повідомляє наш Генеральний штаб, втрати росіян вбитими вже перевищили 45 тисяч осіб, майже 46 тисяч осіб. А це значить, що це до глядачів, не до експертів, це значить, що той об'єм пакетів для трупів, які вони закуповували перед війною, він вже вичерпаний. Вони купували їх, звичайно, для нас. Вочевидь, хотіли, в них були плани по масових стратах активістів, патріотів, політиків. Десь вони порахували, бо що у нас якихось активних, найактивніших тут 45 тисяч. Але виявилося, що ці пакети знадобилися самим, тому, мабуть, наступний указ Путіна після збільшення кількості власних військ буде простим: пакет для власного тіла кожен тепер купляє сам і привозить з Росії. Але це так, ліричний відступ. Пане Андрію, ну от ми пережили цей наш День Незалежності і ці масовані обстріли, і можна говорити про те, от ми говоримо зараз з паном Володимиром про ті, скажімо так, можливі залишки, да, якихось силових козирів, які залишаються в Російській Федерації. Вочевидь, все ж таки присутність в Чорноморському флоті і можливість обстрілювати з ракетоносців та з підводних човнів нашу країну. Це один з таких ще елементів, з яким ми не можемо впоратись. Менше з тим, за ці півроку війни, а ми вчора саме відзначали півроку з початку широкомасштабної агресії, можливості Росії на Чорноморському флоті і в Чорноморському басейні впали в рази. Ми відбили острів Зміїний, потопили Москву і нанесли нищівного удару по авіації Чорноморського флоту в Саках, коли ми це не визнаємо, а ми розуміємо, що там відбулася якась безпрецедентна спецоперація, коли на території окупованого Криму на наша зброя якась чи якісь заходи дістали. Ну от чи можна зараз констатувати, що Росія перебуває в кризі своїх можливостей по Чорному морю? І головне, чи можемо ми продовжувати якісь дії, на які посилять нашу позицію і, можливо, навіть змусять росіян відступити з Севастополя до Новоросійську? Принаймні про такі, є такі чутки, це знову ж таки вони дуже непевні, з різних там джерел анонімних, але є такі чутки, що принаймні цей варіант почав вперше розглядатися на рівні військового командування в Росії, що якщо продовжиться так, і ми почнемо діставати до Балаклави, до Севастополя, можливо, треба буде навіть евакуюватися. От що ви можете сказати от на ці твердження, які ваші прогнози?
Ну, перше, по ситуації на Чорному морі. Ситуація дійсно зараз різна у порівнянні з кінцем лютого.
Російські кораблі, вони відійшли від нашого узбережжя, тому що Україна отримала протикорабельні комплекси. Було у Росії таке намагання наростити, скажімо, свої спроможності контролю за північно-західною частиною, такий перехресний контроль з вишок газових і з острова Зміїни. Но це їм не вдалося. От. Но справа в тому, що всі сили і засоби фактично ударні, вони у них всі в наявності. І їх чисельність, вона, в принципі, дорівнює той, що була до початку війни. Да, у них є втрати 15 одиниць, ну, скажімо так, крейсер «Москва», він має, ну, символічну таку втрату. Це дійсно серйозний корабель, але його район операції не в Чорному морі, а в Середземному і в Атлантичному океані. В Чорному морі його, ну, росіяни використовували, скажімо, не зовсім за призначенням. Хоча, ну, певне завдання там прикриття протиповітряної оборони він виконував для тих кораблів, які знаходились в районі острова Зміїний. Ну, ВДК «Саратов», так, він був знищений один, а інші кораблі то невеликі кораблі, типу «Рапторів», ну і от рятувальний буксир «Бег». Основа ударна основа Чорноморського флоту – це 9 кораблів носіїв ракет «Калібр», а вони в строю. І 2, 3, 4, 5 носіїв постійно знаходяться в морі. І на їх борту може теоретично знаходитися там порядка 20-30 ракет. Ми це нам спостерігаємо щодня. Додатково є 4 підводних човна. Один із них, як правило, постійно знаходиться в Севастополі, 3 в Новоросійську. І вони також в готовності, і їм практично, ну, все одно, откуда стріляти ракетами «Калібр». Чи це північна, західна частина Чорного моря, чи Севастополь, чи Новоросійськ. Радіус дій цих ракет дозволяє їм практично з будь-якої точки базування досягати будь-якого куточку України. Але, до речі, вчора не було жодного калібру. А вчора оці ці рекордна кількість обстрілів, вони здійснювались іншою зброєю. Переважно ракетами Х-22 повітряного базування і ракетами, зенітно керованими ракетами С-300, які стріляли от зенітно-ракетних комплексів на поверхні, ну, сухопутними варіантами. От. А калібрів не було. Тобто питання в тому, що можливо, зараз така ситуація, що самих ракет немає, кораблі є, ракет немає. Або їх недостатньо. От, поэтому, ну, така ситуація. Також, що дуже серйозно, суттєво зараз вплинуло на бойову готовність, скажімо, Чорноморського флоту. Це послаблена авіація.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.